Добрий ранок. Вітаємо всіх учасників молитовного служіння. Молитовний марафон у нас продовжується. Він відіграє дуже важливу роль не тільки в нашому житті, в житті нашої церкви, я думаю, в житті нашого народу. Я думаю, обов'язково ми у вічності побачимо результати нашого служіння, наших молитов, змін, які відбуваються в цій сфері, в духовній, матеріальній сфері, в житті наших рідних і близьких. Нагадаю, що зустрічі відбуваються кожного дня о 6 годині. Ви можете знайти в проєкті «Разом плюс» посилання на Zoom, приєднуватись. Формат дуже простий. На початку ми співаємо, молимось, вивчаємо Слово Боже і потім об'єднуємось в групи для того, щоб завершити заступницькі молитви, поспілкуватись. Це відбувається тут на молитовному служінні. Кожен вівторок, по вівторкам ми з вами досліджуємо першу книгу Самуїла, Старий Заповіт. І в нас дуже велика серйозна тема, як поставити Бога у центр свого життя, як його повернути, як мати Боже благословення, які принципи існують. Ми досліджуємо принципи і також їх втілюємо у наше життя. Рекомендую разом зі мною досліджувати Слово Боже протягом тижня. Ми зараз вже з вами на 17 розділі, і сьогодні в нас будемо читати сьогодні з першого вірша. Ви, напевно, зауважили, що ми сповільнились в нашому такому русі, дослідженні. Ми не так швидко йдемо, поступово. І, зокрема, 17 розділ також буде розділений на декілька частин. Це дуже важлива тема. Ми всі з вами знаємо цю історію Давида і Голіафа. І будемо досліджувати сьогодні першу частину. Якось филистимці зібрали своє військо, аби розпочати бойові дії та оточити Сохо, що в Юдеї. Вони отоборилися між Сохо та між Азекою в Ефес Даміллі. Саул також зібрав ізраїльське військо, і вони вишикувались до бою проти филистимців в долині Ела, тобто Дуба. Отже, филистимці стояли на пагорбі з одного боку, а ізраїльтяни ж стояли на пагорбі з іншого боку, а між ними була долина. Отож, автор нам детально розповідає географію, розташування. Мабуть, ця подія буде такою вирішальною, важливою, адже подаються такі важливі деталі. Ну, перш за все, що ми помічаємо, що це місце бою, Приблизно, скажімо так, 25 кілометрів від Віфлеєма. А ми з вами знаємо, хто має прийти з Віфлеєму, що Давид там народився, проживає. Це перше, що нам важливо так географічно зрозуміти, відстань, яку Давид повинен здолати, щоб потрапити на це місце бою. Наступне, що нам важливо зрозуміти, а що вороги знають на цей час, згідно попереднього оповідання про Ізраїль. Що вороги знають про Ізраїль на цей час? Ну, я думаю, що до них доходили чутки, розвідка обов'язково працювала у той час, також як і сьогодні, що цар перебуває в депресії, да? В нього психічні проблеми, ось, депресує. Також він знає, що цар посварився, скажімо так, <laughs> в лапках, да? І десь серйозно посварився з Самуїлом. В них є конфлікт. Ось, і Самуїл, пророк, який раніше отримав перемогу над филистимцями, так, ми читали попередні розділи, були отримані ці перемоги. Зараз між ними є конфлікт, і пророка немає з царем. І филистимляни подумали, що це такий зручний, гарний час, щоб нанести поразку Ізраїлю. Ось, як кажуть, такий розрахунок. І от з табору филистимців виступав єдиноборець на ім'я Голіаф з Гати. І він був високого зросту, 6 ліктів з п'яддю. Його голову захищав мідний шолом, а одягнений він був у лускоподібний мідний панцир вагою 5000 шеклів міді. На його ногах були мідні наколінники, а за плечима мідний спис. Держак його списа був товщиною, як ткацький вал, наконечник якого важив 600 шеклів заліза. Його щитоносець йшов перед ним. Я думаю, що ви зауважили, що Біблія дає нам дуже такі, <laughs> деталі, які, можливо, можна було пропустити. Можна було просто сказати, що там був велетень, озброєний, і піти далі до тексту, описувати, як вони б'ються там, якісь інші є важливі деталі. Але Біблія дуже детально, скрупульозно зупиняється, дає такий детальний опис цієї зброї, дає нам характеристику цієї зброї, дає опис самого воїна, дуже детальний. Як ви думаєте, чому? Чому такий детальний опис? Ну, сьогодні також ті, що проживають в Україні, та, напевно, поза Україною, вже дуже детально знають там С-300, Хімарс, якийсь танк, якась зброя, F-16, знаєте, так, у нас кожних півроку якась така довгоочікувана зброя з'являється в Україні, напевно, вже всі знають, що ця зброя <laughs> може робити, на яку відстань вона стріляє, якийсь там тротилу запас є там і тому подібне. Щось подібне і в той час було, і нам автор Самуїл дає дуже детальний опис. Для чого? Зріст Голіафа 3 метра. Я читаю просто коментар, який є в Біблії, да? Вага його панцира 60 кілограм, вага залізного наконечника 7 кілограм. Тобто сам спис, а в нього є наконечник, і він 7 кілограмів. Ну, можна собі уявити, да? От для чого ці деталі? 3 метри, велетень, чемпіон. Ну, поки ви пишете свою думку в коментар, в чат, да, напишіть, будь ласка, що ви думаєте, для чого? Для чого такий акцент? Ми повинні зрозуміти, що ідея велетня, вона не вперше з'являється в Біблії. Якщо подивитись книга Буття, 6 розділ, там з 1 по 4 розділ, вже вперше згадуються велетні в Біблії. Це перша така згадка, таке посилання, натяк нам на щось. Ну і там ми згадуємо, що коли сини Божі відходили від Бога, да, поєднувались у шлюбі в сім'ях з нечестивими падшими людьми, утворились сім'ї, ну і народжувались ті велетні, да, от перша поява, але це натяк на відступлення. Да? Книга чисел, 13 розділ, розвідники. Пам'ятаєте, що прийшли вони дослідити цю землю обіцяну і бачать там велетнів. І вони кажуть, ми як сарана перед цими велетнями. Тобто ці велетні були в цій палестинській землі. Да? Велетні, ще велетні, друга книга Самуїла, 21 розділ, також велетні, перша книга Хронік, 11 розділ. Дуже цікава думка, що після того, як Давид побив Голіафа, нам так здається, що першого велетня, це був такий сюрприз для Ізраїлю, бачимо, що потім ще люди з команди Давида, вони це роблять систематично, скажімо, да? Потім ще згадується достатньо багато прикладів великих людей, яких побили ізраїльтяні, звичайні люди.
Тобто Давид створив прецедент. Коли ми щось робимо, це відкриває потім двері для інших людей. Але насправді, в якійсь мірі, це не був прецедент. Тому що і раніше побивали велетнів, але потім Ізраїль відійшов від Бога, забули це, як робити. Давид це відновлює, після нього це як стає вже на потік. Побити Голіафів, велетнів, це стало такою звичайною, скажімо, умовно, справою, і це не рідкісний випадок. Так? Сила прецеденту. По суті діла, в нас є з вами опис такого танку. Танк непереможний, який рухається на Ізраїль. Я хотів би подивитися, я бачу, що тут дещо записано в нас в коментарях, в чаті, да? Ваша думка. Для Господа не имеет значения, так, трошки вискочило, Біблія показує деградацію людей, які деградують як фізично, так і духовно. А Бог не, мабуть, не зміцнюється, а не змінюється, да? Добре, дякую. Для Господа не имеет значения, насколько вооружен враг, ни воинством, ни силой. Отлично. Ніяка сила не зможе протистояти Богу. Да, вы правы, потому что нужно сопоставить встречу с таким человеком, Давид, который намного меньше. Да, я думаю, це навмисно такий прийом <laughs> використовує автор літературний, щоб зробити акцент, змалювати нам задачу, яку неможливо вирішити. Ну, це як ми сідаємо десь на тест по математиці, а там, знаєте, таке завдання, що ми навіть коли дочитали вже до кінця навіть завдання, нам вже стає погано. <laughs> Ми не то, що не знаємо, який варіант обрати вирішення задачі. Ми розуміємо, що просто не існує задача, яка не має вирішення. Так? От іноді в математиці є такі задачі, які так і є. Це є і рішенням, що пишуть, воно не має вирішення. Да? <laughs> Немає певних значень, які б могли задовільнити умову цієї задачі. Немає. Немає. Це неможливо. Їде на тебе танк, а ти ніхто, ти не озброєний. Ну, буквально ще одне слово про цей ткацький вал. Він також згадується завжди з велетнями. Далі, коли будуть бити систематично велетнів, також згадується цей ткацький вал. Ну, люди просто з чимось повинні були порівняти. Сьогодні нам є з чим порівняти, да? Ми собі уявляємо вже цю зброю. А тоді зброю можна було порівняти ізраїльтянам, які не мали зброї, лише з ткацьким валом. Це такі дві рогатки, між ними такий був стержень металевий, да? На ньому вже була ця бабіна, ткали, да? Цей прилад, станок такий ткацький, крутили, да? Опускали цю тканину, ткали, і нам стає зрозуміло, да? Щоб утримувати цю вагу велику, тканини потрібний був металевий цей стержень такий, циліндр, який був в рогатці. І ось цей стержень, він називався ткацький вал. Да, в нього був такий наконечник, і це був такий спис, така зброя, такий хімарс, да, з яким йшов цей велетень. Ось що нам Біблія дає. Але ще раз ми повернемось, для чого цей опис? Умови дуже, дуже, дуже складної задачі, яку, в принципі, неможливо вирішити. Тест, який неможливо пройти. Тест, який ти пробуєш здати, вирішити це питання, а воно не піддається. Неможливо це зробити. Це важливо нам запам'ятати сьогодні. Сила тільки в Господі. Да, дякую. Фізичні велетні надіються на свої сили. Да, ви праві. А духовні велетні надіються на Бога. Чудово. Оце ми тримаємо в голові. Тобто умови дуже складної задачі, яку неможливо фактично тут на землі вирішити. Нереально. Давайте далі ми підемо по тексту. Зупинившись, він заволав до Ізраїлевих військових загонів. Для чого ви вишукувались для бою? Я филистимець, а ви слуги Саула. Виберіть спосеред себе одного воїна, і нехай він виступить проти мене. Тут фраза Голіафа, вона дає нам дуже серйозне запитання. Ким є ти? Ким ти себе вважаєш? Хто ти? Хто ти? Я, він каже, филистимець, а ви слуги Саула. Ну, ми всі комусь належимо, ми кимось є всі. Не може людина бути без належності, приналежності. В неї є ім'я. Вона належить комусь або чомусь. Ну і важливе питання, кому ви будете належати? Ви будете належати комусь обов'язково. Він каже, я филистимець, я належу филистимському народу, а ви раби. Отут підкреслено, він міг би сказати, що ви ізраїльтяні, а він каже, що ви раби. Скоріше за все, у цей час вже була побудована така диктатура, скажімо, нашою мовою сучасною. Да? Обмежені права були, не можна виїжджати, цар керує всім, його адміністрація, вона визначає закони, а ти сліпо, як кажуть, підкоряєшся, інакше тебе посадять, дадуть срок, віднімуть щось і тому подібне зроблять. Така диктатура була побудована в державі, і кажуть, ти будеш рабом. Ми всі раби, але або раби якоїсь людини, системи, або раби Бога. Хто ти? Ось питання. Цей филистимлянин Голіаф, він чітко розуміє і ставить це питання, ким ти є? Оце буде визначати, хто буде переможцем. Хто буде переможцем у цій битві.
І вірш 9. Якщо він зможе зі мною воювати, і він вб'є мене, то ми станемо вашими рабами. Бачите, знову питання про то, кому ви будете належати. Рабами кого ви будете. Але якщо я подолаю і вб'ю його, то ви станете нашими рабами і будете служити нам. Ось, якби, суть питання. Він говорить правду, так? Як ви думаєте, він говорить правду? Такі умови він ставить. Ну, я думаю, що далі текст дасть відповідь, до речі, що зовні здається, що це правда. Він такі собі умови придумав. Насправді, ми далі по сюжету обов'язково побачимо і переконаємо, що це не так все воно буде, як він собі задумав. Вірш 10. Оце я сьогодні, додав филистимець, зганьблю ізраїльське військо. Дайте мені лише чоловіка для двобою. Ну, в принципі, виклик филистимців лунає вже 40 днів. Да? Велике таке приниження для Ізраїлю. І ніхто не може прийняти. Ніхто не може прийняти цей виклик. І почувши ці слова филистимця, Саул і весь Ізраїль занепали духом. І вони дуже-дуже злякались. Ізраїль принижений, не може прийняти цей виклик. По суті діла, цим викликом було поставлена, зроблена така заява, що Саул, він не чоловік, да, він не мужик, скажімо, да, такою <laughs> поширеною у нас фразою. Да? Насправді він був Голіафом в Ізраїлі. Саул – це Голіаф Ізраїлю, ну, фізично, якщо взяти. В нього була зброя, це по-перше. Ну і по-друге, пам'ятаєте опис Саула. Він на голову був, а той вищий за середній зріст ізраїльтян. На голову вищий. На, скажімо, на 30 сантиметрів він вищий за найвищу людину в Ізраїлі. Ось опис, який ми з вами пам'ятаємо, тримаємо в голові відносно Саула. Але в нього немає мужності. Також ми розуміємо, згідно цих викликів, він кидає виклики, з іншого боку Ізраїлю мовчання, приниження, сором, що з велетнем не можна домовитись. Не можна домовитись. Він ставить тобі ультиматум. Нічого нового немає. Ми і сьогодні бачимо <laughs> між державами щось таке подібне. Або ви наші раби, або здавайтесь, або ми вас на кордони 91-го року поганяємо. Ну, такі ультиматуми, да?
Неможливо домовитися. Такі умови цієї битви, цієї війни. З велетнем не можна домовитися. Ну, я думаю, ми з вами розуміємо, що кого представляє або що може представляти велетень в нашому з вами житті. Ну, це ті проблеми, ті виклики, які є задачею найвищої складності, з зірочкою, пам'ятаєте, да? В школі були задачі з зірочкою, що іноді ніхто з класу не міг вирішити. І навіть вчитель іноді не знає, <laughs> як вирішувати задачу зірочкою. Да? Це дуже складні задачі. Рідко хто там десь на олімпіаді вирішує задачі з зірочкою. З велетнем не можна домовитися. Це хвороба, це наш стан, це розлучення, це сім'я розпалась, немає щастя, духовне велике падіння, якась залежність. Я ставлю три крапки. Це те, що сьогодні по-людськи здається неможливо здолати. Задача з зірочкою. Умови дуже складної задачі. Велетень, страх, панічний страх. Ми не можемо роками, десятиліттями з народження вирішити цю проблему. Але скажіть мені, якої картини, напишіть в чаті, якої картини, якого опису немає в цій історії. От до цього часу ми з вами прочитали 11 віршів, на сьогодні ми зупинимось, да? Якого опису немає от в цьому всьому? Якої картини не вистачає? Ну, нам, як читачам, все є. Сконцентрована увага лише на Голіафі, на цьому велетні. І я думаю, ми з вами відчуваємо, чого не вистачає. Автор це відчуває. Фокус наведений на Голіафі, але немає картини, опису немає Бога. Що Бог набагато більшим є цієї проблеми, з якою ми з вами зустрілися в житті. З тим, з чим зустрілась наша сім'я, моя сім'я, наша держава, наша церква. Ми особисто, ми з чимось зустрілись. Те, чого ми кожен раз падаємо, повторюємо. Він виходить щодня, сказав пару слів, і ми паралізовані. Ми навіть голови не можемо підняти. Звичайно, у читача, який читає цю історію, виникає природне питання. А чому Ізраїль не шукає допомоги в Бога? Вони ж в попередніх розділах робили це. Вони кликали, постили, смирялись, Бог давав відповідь. Чому зараз вони паралізовані настільки, що не шукають рішень? Ну і, безумовно, тут показана роль лідера. Лідер. Якщо лідер депресує, якщо лідер в страсі, паралізований, Голіаф церковний паралізований, цей велетень, то, відповідно, це передається всім, і членам церкви, всій сім'ї, колективу, це всім передається. Лідер транслює свій настрій, лідер транслює все.
Безумовно, Ізраїль забуває минулі досвіди, ті перемоги. Буквально декілька сторінок назад вони отримали блискавичну перемогу над тим самим народом, над тими самими велетнями, танками, колісниці були. Так, все було. І вони отримали там перемогу. А тут вони в депресії, вони паралізовані. Самуїл разом з Ізраїлем отримав перемогу. Логічний вибір, я думаю, коли ми читаємо, що ця шеренга стоїть, мав би вийти Саул, але він чомусь не виходить. Він вище за голову від всіх. Пам'ятаєте, коли Ізраїль вимагав царя, одне з речень або з причин, якою вони керувалися, вони казали так: нехай він виводить Ізраїль на війни, нехай цар веде. Ну, от він повинен вийти. Це очікується від царя, це очікується від лідера Ізраїлю. Але, на жаль, лідер паралізований, лідер в депресії. Лідер – це той, хто має більше світла. Лідер – це той, хто ходить в церкву. Лідер – той, хто може молитись. Лідер – той, хто читає. Лідер – це чоловік в сім'ї. Лідер – це служитель в церкві. Лідер – це людина, яка знає живого Бога. Лідер – це той, хто має більше переваг. Лідер, він обов'язково повинен впливати на послідовників. Ну і в нас природні питання, ну ладно, а де Йонатан? Йонатан то в попередніх розділах також Дух Божий сходив на нього, він ще не відступив, да? Він не буде відступати від Бога, він не буде падати. Чому він в цьому випадку, де він? Чому він не виходить? Ну, можливо, він на цей час не отримав побудження від Бога вступити в цю битву. Безумовно, ми повинні собі дати відповідь, що є велетнем для мене сьогодні, в моєму житті. Що він сьогодні кричить? Що ви чуєте в своїй голові щодня, щоранку? Які фрази? <laughs> Да? Що він пророкує? Що він кричить? Кричить і повторює щодня в нашій голові. Якісь негативні слова з минулого, з теперішнього. Він говорить, що ти ніколи не отримаєш, ніколи ти не зміниш цього. Звичайно, ми розуміємо, що насправді поразку Саул отримав раніше, не зараз, не на полі битви. Раніше, коли Дух Святий відійшов, тоді він, в принципі, він вже був приречений. Ми це казали. Це лише, як кажуть, прояв цього. Так само перемога Давида, вона була отримана не на цьому полі битви. Вона була отримана раніше. І наступний раз, коли ми з вами зустрінемось, ми будемо читати 12 розділ. Тут описана вже Ця перемога, вона була отримана раніше. Ми це спробуємо побачити. Важливий принцип підготовки. Перемога отримується раніше, коли ми проводимо час з Богом. Там раніше, коли відбувається помазання, Дух Святий сходить на Давида. Пам'ятаєте, Дух Святий відійшов від Саула і прийшов до Давида. Ось таке рівняння про Духа Святого. Важкий тест вашого життя. Те, з чим ви щодня зустрічаєтесь. Це та проблема, яку ми не можемо вирішити. Чи віримо ми в те, що Бог здатний це зробити? На що ми сьогодні фокусуємо свою увагу? От над цими питаннями ми будемо роздумувати і сьогодні, протягом цього тижня. Ми далі продовжимо, безумовно, читати цей розділ, досліджувати Слово Боже. А сьогодні ми повинні зрозуміти, назвати цю задачу, яку ми не можемо вирішити, назвати по імені, чітко дати опис, сказати, ось це є в моєму житті, це моє. Я не можу це зробити. Я пробував, я пробую, я чую цей голос, я відчуваю це приниження від цієї поразки. І мені не вистачає для перемоги картини Бога. Лише Бог вищий від Голіафа. Якщо ми порівняємо фізично 3 метри Голіафа, а який ріст має Бог? <laughs> Ну, ви уявляєте, що це, як кажуть, в порівнянні з Богом Голіаф – це ніщо. Давайте ми помолимось про цю перемогу, яку ми чекаємо, якої ми жадаємо, перемогу в нашому житті. Помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за Слово Твоє. Ми цінуємо Слово, яке дуже актуальним, живим є сьогодні для нас, для моєї ситуації життєвої. Боже, дійсно в нашому житті, в моєму житті є ці велетні.
Да.
Вони щодня виходять, кричать, щодня ми їх бачимо. Ми бачимо цю потужність, нашу безнадійність відчуваємо. Але, Боже, сьогодні ми зрозуміли, для чого є опис цього велетня. Для цього, щоб по-людськи показати, що по-людськи це неможливо вирішити. Ні лікар, ні жодна людина тут на землі не може нам допомогти. Ні жодний психолог, жодний пастор, служитель. Це завдання лише для тебе, Боже. І сьогодні ми дивимось на тебе, Боже, в твою сторону. Ти поруч з нами. Ти обіцяв нам цю перемогу. Ми просимо, Боже, щоб Ти позбавив нас цього страху.
Щоб Твоя присутність, Твоє втручання звільнило нас від цього. Зроби це чудо в нашому житті. Допоможи нам бути лідерами в наших сім'ях, в наших церквах, там, де ми проживаємо, в нашій країні.
Так.
Духовними лідерами, які дадуть приклад, які поведуть людей сьогодні за тобою. Просимо зараз благословення на наше спілкування. Почуй наші молитви, зглянься над нами. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Мгм.